Луковиці для того, щоб коси гарніше росли. Використовую два види шампуні по догляду за волоссям. Шампунь для пофарбованого волосся, так як я фарбую свої коски завжди, і шампунь для відновлення волосся. Хоч у мене і не пошкоджене волосечко, але все одно я дбаю про те, щоб це була певна профілактика і щоб мої коси завжди виглядали гарно. Дивіться, тут такий здоровий формат, в цьому пакетику аж дві пляшечки звичайної шампуньки, тобто це ще вигідно купувати. Ціна коштує як за баночку, а об'єм там як дві баночки. По завершенню миття голови я використовую обов'язково масочки і кондиціонер. Ось в моїх руках це насичений кондиціонер, є легкий, я обираю насичений для того, щоб мої коски гарно впитали всі корисні речовини і е,